Перший вірш, який я прочитаю, він написався в жовтні 2022 року, коли наша рота брала участь у звільненні території Ямполя по інший берег Сіверського Дінця і Серебрянського лісництва. Ті, що мають загинути в бою. Ті, що мають загинути в бою, мають занадто ясні очі. На війні ніхто ніколи не вирішує загинути в бою. Це нікчемна книжна романтика. Однак, якщо вже говорити про таких, то я аж занадто добре відчуваю їх. Їхня поява в твоєму житті схожа на осяяння, таке ніби «ага, ось і ти». Щойно вони по твоєму погляду бачать, що ти знаєш, хто вони і як підуть вони, починають з тобою розмову на рівні серця. А розмови на рівні серця, вони завжди ні про що і часто промовляються як мовчання. Ви подаєте знаки, обертаючись, ідучи за спиною один в одного, щоб ворог не почув. Розмови мовою серця схожі на дубове листя. Навряд є щось тривкіше і вічніше, аніж воно, аніж його мовчазна присутність. Серед літа, що так само піде в землю аж до наступного забуття. Так мовчать, з тобою розмовляючи, ті, що вирішили загинути в бою. Ти оприявнюєшся їм як істина, вони оприявнюються як істина тобі. І в бажанні сказати, що нема на цілій землі нічого важливішого, ніж він, ти не маєш влади зупинити хоча б на мить час. Ти безсила, ти не можеш нічого дати йому, крім мотузки від свого серця. Все одно вони відчувають твоє знаття, хто вони, краще, ніж власне тіло. І в несвідомому бажанні загинути першими вони проявляють свій єдиний страх. Краще осліпнути, краще не бути, краще будь-що, тільки б не пережити смерть того, чиє серце тримає їх за світ, ніби невидима срібна шпилька. Тільки би бути першими. І на конвеєрі смерті, в який загрузила нас уже мертва Росія, ми не відпускаємо один одного навіть у небутті.
І хай небуття не розлучить вас. Так. Кожен раз ти хочеш помилитися у ясноті цих очей. Очі тих, що вирішили одного дня загинути у бою, завжди ясніші, ніж в інших. Дякую.